Азербайджан несподівано втручається у наше протистояння з Р Ф. Здавалось би, війна заходить у небезпечний глухий кут, але пролунала новина, від якої мільйонів українців перехопило подих. І стосується вона раптової допомоги, що може докорінно переломити хід бойових дій. Росія на тлі напруження з Азербайджаном перекидає війська до Вірменії. Азербайджан жорстко відреагував. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Схоже, Баку зробив свою справу, і Р Ф доводиться частково відводити війська у сторону Азербайджану, що, звичайно, добре вплине на Україну. Але це лише початок. Бойові дії стають ближче до Кавказу. Далі пряма мова представника ГУР МО України Андрія Юсова. Розгортання російських військ у Вірменії – це елемент комплексної стратегії Кремля, спрямованої на дестабілізацію глобальної безпекової ситуації. Хоча сама Вірменія це відкидає, наша розвідка зрозуміло повідомила про перекидання військ до Вірменії не безпідставно. На фоні цього налагоджується велика співпраця між Україною та Азербайджаном. Україна та Азербайджан мають спільні інтереси у протидії Росії, які можуть стати основою для тіснішої співпраці у різних сферах.